Слава Україні, панове! Про що поговоримо сьогодні? Мега важлива тема. Чи є українці в Україні? З огляду на наш юридичний простір українців в Україні немає. І, можливо, через те, з огляду саме на це, їх немає при владі. Ні на рівні президента, ні на рівні уряду, ні на рівні парламенту. Про що це я? Я про Шевченкове. Що ми, чиїх батьків діти, ким, за що закуті? Отже, чи є у нас в паспорті графа «національність»? Нещодавно я мала намір зареєструвати свою онуку. І що з'ясувалося? На мою вимогу зазначити національність її батьків я отримала категоричне «ні». Звісно, що це викликало у мене шалений спротив і згадалося всі етапи знищення графи «національність» у нашому юридичному полі через документи, які посвідчують нашу особу. Даруйте, наша особа – це не лише наше ім'я та прізвище, наша особа – це передусім те, якого ми роду племені. І якщо у нашій країні знаходяться ідіоти, які вважають це вторинним питанням, то таких людей я просто називаю виродками. Даруйте, але кожна нормальна людина хоче знати і знає, якого роду племені її батьки. Отже, чому у нас в паспорті немає графи національність? Чому у нас немає графи національність у свідоцтві про народження, у свідоцтві про шлюб? І чому у нас немає графи національність у жодних інших документах, які стосуються нас з вами, красивих і неповторних? Можливо, скоро скасують знакові українські прізвища із суфіксом енко, ів, ишин, ук, юк, чук. Отже, кожен українець, який розуміє, що Україна належить українцям, і Україна понад усе, це я вам процитувала Міхновського, повинен усвідомити тих три фундаментальних кроки знищення графи національність у наших документах, а отже, знищення української України. Перше. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році саме з ініціативи дуже дивної політичної сили «Рух», яка дуже давно рухається вже не в тому, не в тому напрямку, в якому слід, а може й взагалі вже не рухається, саме з ініціативи тієї політичної сили, з паспорту, у дев'яносто шостому році було скасовано графу національність. А далі прийшло до влади бізнесове плем'я. Мені здається, що саме за часів уряду Кінаха, оцього маленького квазімода нашої політики, графу національність було вилучено із інших документів. Аби я не помилилася, називаю вам точно, коли це було і яка це постанова. дванадцятого вересня дві тисячі другого року. Постанова мала назву про затвердження зразків книг реєстрації актів цивільного стану та описів бланків свідоцтв, що видаються державними органами реєстрації актів цивільного стану. Саме відповідно до цієї постанови було вилучено в свідоцтві про народження і у свідоцтві про усиновлення запис про національність батьків.
Тобто у нас розривають зв'язок між батьками і дітьми, у нас знищується зв'язок, у нас розстрілюють батьків, аби діти були безбатченками. А у свідоцтві про шлюб було, відповідно до цієї постанови, також забрано національність подружжя. На цьому ці негідники цілеспрямовано не зупинилися. десятого листопада дві тисячі десятого року була нова постанова Кабінету міністрів. І відповідно до цієї нової постанови графу національність вилучено з усіх бланків про державну реєстрацію. Але товариство, я хочу зауважити на одній дуже цікаву, на одному дуже цікавому нюансі. Коли була депутатом Верховної Ради, і ми, депутати, отримували особові справи претендентів на міністрів уряду Яценюка, то саме в цьому документі Верховної Ради була зазначена графа національність. І претенденти на посади міністрів чемно вказували свою національність. Наприклад, Аваков написав, що він вірменин. Прекрасно. Наприклад, товаришка Денісова написала, що вона росіянка. Прекрасно. І так кожен кандидат зазначив свою національність. Проте ми мали такого керівника уряду, для якого, очевидно, зазначення своєї національності викликало певні застереження. Отже, це означає, що цей син негідний син свого батька або навпаки. Я маю на увазі Яценюка, який у графі національність поставив просто риску. І оця риска є дуже промовиста в контексті втрати національної самосвідомості значної частини українців. Чесно кажучи, те, що ми зараз маємо в країні, це і є наслідок втрати графи національність. Я думаю, що ті, які підтримують це, можуть взагалі собі на чолі викарбувати якийсь номер. З часом їм, їм не треба було ім'я та прізвище, їх можна просто називати нуль, один, два, сто п'ятдесят дев'ять. Отже, товариство, як ми маємо повертати собі цю графу національність? Це є компетенція Кабінету міністрів. Звісно, що цю компетенцію повернення графи національність через Кабінет міністрів треба робити через масований тиск депутатського корпусу. Чи теперішній депутатський корпус здатен це робити? Ні, тому що теперішній депутатський корпус – це є викінчене болото. Але ми з вами повинні знати дуже важливі документи, спираючись на які ми вперто будемо наполягати, аби графу національність повернули у документи цивільного стану. Перше, це Міжнародний пакт про громадянські політичні права. Бо саме цей пакт про громадянські політичні права поділяє людство за національною ознакою. Якщо комусь цей пакт не подобається, то нехай читає великого німця Гердера, який казав, що якщо людство не було би поділено на, на, на нації, воно би було великим табуном, яке би ганяло один за одним із колодою в руках. Друге, Конвенція про захист прав людини і основоположних свобод покликається передусім на що? На національний поділ. Третє, шановне товариство, Рамкова конвенція Ради Європи про захист національних меншин. Що вона надає? Вона надає фантастичну річ – Право людині вільно вирішувати, до якої національності вона належить. Четверте. У законі України про національні меншини, стаття третя, зазначено, до національних меншин належать групи громадян України, які не є українцями за національністю. А звідки ж ми, українці, маємо знати, що ми українці? За фольклорними переказами, товариство, ми ж розуміємо, що без документа ми не можемо вирішити жодного питання. Отже, ми не можемо побудувати національної української держави, якщо українець не зазначено Не, йому не зазначено його національності. Далі, п'яте. Графу національність обов'язково використовують під час перепису населення, який в Україні відкладають, починаючи з дві тисячі першого року, тому що, як показує сьогоднішня соціологія, українців в Україні вже є понад дев'яносто відсотків. І це прекрасно. Це лише підтверджує, що ми є моноетнічна нація. І це означає, що національні школи і національні меншини мають переходити винятково на статус недільних шкіл, суботніх шкіл і винятково на самофінансування. Якщо ж ні, то тоді національні меншини взагалі втрачають будь-яке право в Україні, тому що в Україні не зазначають національність. То тоді в Україні всі українці, то тоді в Україні абсолютно має панувати лише українська мова, лише українська школа і лише український вектор бачення розвитку історії. Що ж, це також непогано. І нарешті останнє. Нормативно-правові документи інших країн Європи, хоч мене це найменше цікавить, що є в Європі, але в заяві про реєстрацію народженої дитини, у свідоцтві про народження, у свідоцтві про шлюб містять графу національність або національне походження. Це для наших ліберастів, які весь час дивляться на Європу, не вмівши подивитись у корінь власної України і самого себе. І нарешті товариство останнє. Останнє полягає в тому, що міністр юстиції Петренко відповів на мій депутатський запит, відповідно до якого я вимагала повернути графу національність в паспорт. Відповів у жахливенний спосіб, що зазначення графи національність у документах цивільного стану може перетворитися для фізичної особи в тягар. Ось такі діти народжуються, напевно, у поганих батьків, які вважають, що зазначення національності – це тягар. Повернення графи національність – це базовий пункт програми Всеукраїнського об'єднання «Свободи», і це базове прагнення кожного вільного українця, який розуміє, що якщо тебе не існує в юридичному полі, то тоді в екзистенційному полі довести тебе дуже складно. Немає ані найменшого сумніву, що ми повернемо і графу національність, ми повернемо собі національне самоусвідомлення, національну гідність, і ми врешті-решт станемо експансивною, наступальною, самодостатньою і по-красивому агресивною нацією.